Три безпрограшних варіанти для дівчат абсолютно на круглий рік. Аромати, які створювались тільки з однією метою – отримувати безліч компліментів та уваги від чоловіків, від протилежної статі. Ті аромати, які мають неймовірний шлейф, дуже класну стійкість, які звучать реально дорого, стильно, надзвичайно багато, і ті, в які ви закохаєтесь одразу просто з першого вдоху, я вам це точно гарантую. Отже, погнали. Перший, звичайно, Габа від бренду Harmon Paris. Ідеальна нота акігалавуд, ніжні фрукти, красивий цитрус, соковитий, класний, спокусливий, мегакомпліментарний і суперсексуальний аромат на круглий рік. Для дівчат це просто must have. Це абсолютні десять з десяти, як ви вже зрозуміли. Harmon Paris Габа доступний до розпиву від трьох мілілітрів. Наступний мій самий улюблений жіночий аромат. Аромат, якому вже десять років, який не міняється, який залишається абсолютним бестселером серед нішевого сегменту. І це хороша дівчинка стає поганою з Kilian. Good Girl Gone Bad by Kilian. Османтус, нарцис, травнева троянда, екстракт білого кедру, ніжні ноти молока, ідеальна нота малини, і це також абсолютні десять з десяти. Це той аромат, який я дійсно обожнюю більше всіх для жінок. Обов'язково рекомендую, також доступний від трьох мілілітрів. Ну і третя новинка дві тисячі двадцять п'ятого року. Довгоочікуваний, шалений, ніжний, красивий аромат з соковитою грушею, ніжною деревиною, прекрасним цитрусом, з довжелезною стійкістю і нереально крутим шлейфом. Аромат справжній магніт для компліментів. Аромат справжня пристрасть у флаконі. І це е, Ex Nihilo Blue Talisman Extract.